Слава Богу! Буду ділитися з вами словом. Ми прийшли сьогодні, щоб мати молитву, щоб чути Слово Боже, навчатися. Бог нам дарував Святе Писання для того, щоб ми читали, навчалися і робили менше помилок. Для цього є написання. Я коли був малим, я пам'ятаю один момент такий. Ми про щось говорили, я думаю, як би це так в житті, щоб було якийсь такий записничок чи брошурка, де би можна було б подивитися підсказки, як правильно жити і не робити помилок. І знаєте, в нашому житті є така це книжка Біблія, де можна зазирнути, подивитися і не робити помилок. І я би хотів ділитися таким словом і молитися сьогодні разом з вами про те, щоб ми не втратили страх перед Богом, щоб ми чули Його голос і виконували те, що Він нам говорить. Бо як часто буває в житті, коли ми нібито знаємо Бога, чуємо Його і навіть чуємо, що Він говорить, але ми не виконуємо те, що нам говорить Бог. Все по одній причині, що в нас пропав страх Божий, ми віддаляємося від Бога, ми чуємо, що Він говорить, можемо знаходитися біля людей таких, але в наше життя може прийти біда, все через те, що ми втрачаємо страх перед Богом. Зачитаю від Матвія, 24 глава, з 6 вірша. Це місце Писання дуже багато разів вже зачитувалось. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть же, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і землетруси в різних місцях. Ми бачимо, що Ісус говорить, що будуть війни. Він це сказав 2000 років назад. Він це не сказав вчора, Він це сказав 2000 років назад. І ми бачимо по історії всі, всі роки, 2000 років, є війни, є голод, є катаклізми, є біди. І знаєте, такий факт, я недавно теж Я зараз трішки їжджу і, проїжджаючи повз Кам'янець-Подільської кріпості, я собі просто проїжджаю, проїжджаю завжди, дивлюся на неї, і цікаво стало, які ж цікаві факти про неї, що цікавого такого, що я, може, не знаю. І я просто прочитав в інтернеті такий цікавий факт, що Кам'янець-Подільська фортеця за своє існування, здається, 4 рази, як точно, була вона в окупації. То була Османська імперія, то німці, то Російська імперія, то поляки. І розумієте, і ти дивишся, і ти їдеш, і ти розумієш, сьогодні складний час, сьогодні якісь проблеми. І здавалося б, це що оце зараз найгірший час, що коли в нас був. А по історії ми дивимося, що це вже було. І неодноразово. І так як я говорив вже раніше, Бог нам залишив Святе Писання, і там є дуже багато історій, прикладів, на яких ми можемо вчитися. Дуже добре, коли ми вчимось на своїх помилках, ми робимо висновки, ми робимо якісь вже потім правильні рішення, але Бог нам залишив Святе Писання, де є святі люди, де є різні проблемні питання, і там є відповідь. Я би хотів далі зачитувати Єремія 37 глава, з першого вірша. Цар Седекія, син Йосії, царював замість Єгоянина, сина Єгоякима. Навуходоносор, цар Вавилону, призначив його царем Юдеї. Ні Седекія, ні слуги його, ані народ землі цієї не слухав слів Господа, які він говорив через пророка Єремію. Тобто ми бачимо, що цар Седекія – це був ставленик Навуходоносора, і в Єрусалимі був пророк Єремія. Ми знаємо цю всю добру історію, але я буду її зачитувати далі. Однак цар Седекія послав Єгукала, сина Шелемії, та Софонію, сина священика Маасії, до пророка Єремії з таким посланням: «Помолись за нас Господу нашому Богу». Тоді ще Єремія вільно ходив серед людей, його ще не посадили до в'язниці. Ми бачимо, що цар Седекія, він був нечестивий цар. І ми бачимо, що навіть такий цар, він все одно питав, а що говорить Бог в Єремії? Знаєте, я би хотів сьогодні заакцентувати нашу увагу не на якихось глобальних проблемах, а на особистому. І я сьогодні знаходжусь на шляху. Кожен із нас до смерті ми будемо на шляху. І ми всі потребуємо сьогодні, щоб Бог говорив до нас, щоб Бог говорив нам чітко, ясно, і щоб ми слухали Його голос і не робили помилок, а мали благословіння. І я би хотів заакцентувати увагу на кожному, на собі, бо ми всі на шляху.
І знаєте, в нашому житті так само буває, що є поряд нас, можливо, Єремія, який говорить слово від Бога. Є, можливо, люди, які серед нас говорять прямо те, що говорить Бог. Але Єремія, ми бачимо, ми далі будемо читати, він не був для царя добрим. Тим часом військо фараона вирушило з Єгипту, і коли вавилоняни, що облягли Єрусалим, почули про це, то відступили від Єрусалима, щоб битися з єгиптянами. Я не буду зараз розказувати всю історію, що сталося. Я думаю, що ви всі знаєте, чому почалась війна і що сталося. Але ми бачимо такий момент, коли Єремія до цього всього він пророкував, він говорив, він неодноразово. І знаєте, в нашому житті я помітив навіть по собі, Бог, коли щось робить, він неодноразово попереджає, він неодноразово говорить, але ж потім, в кінці кінців, є якийсь певний результат. Так само в тому випадку Єремія говорив. Єремія неодноразово пророкував, але ми бачимо, що цар Седекія, він його слухав, але він робив зовсім по-іншому. І ми бачимо, вавилоняни пішли на Єрусалим війною, але вийшли єгиптяни, і вавилоняни пішли до єгиптян. І тут ізраїльтяни подумали, все, супер, все у нас хорошо, все у нас буде добре. Вони понадіялись, що вавилоняни уйшли, у нас все буде хорошо. Тоді слово Господа було пророку Єремії. Ось що Господь Бог Ізраїлю каже царю Юдеї, який послав вас до мене спитати. Військо фараона, що вирушило на допомогу вам, повернеться назад у Єгипет, власну землю, в Єгипет. Та після того вавилоняни повернуться воювати проти міста цього, захоплять його і спалять. Ось що Господь каже, не обманюйте самі себе, кажучи, що вавилоняни напевне підуть, залишивши вас з миром, бо те ніколи не здійсниться. Ми бачимо, які просто страшні слова Єремія передає від Бога. І здавалося би, колись в старі часи більше ніж пророк, якби не існувало. Тобто це прямий зв'язок від Бога до людини, це пророк. І що пророк сказав, то так і буде. І здавалося, пророк говорить, чому його не чути? Чому люди так безпечно відносились? Чому люди так відносились до цього? Вони за Бога, вони забулись, вони відвернулись від Нього, надію свою покладали на єгиптян.
І здавалося би, в них все добре, але Єремія говорить страшні речі. Але навіть під час цих слів вони його не слухають. І знаєте, як буває в нашому житті, Бог посилає нам своє слово. В нашому житті це можуть бути люди, які поряд нас, які можуть говорити. Це може бути священне писання, яке нам Бог залишив. Ми читаємо і ми чуємо, що говорить до нас Бог. Він нам посилає якісь певні обставини в життях, і ми це розуміємо. Але ми не звертаємо уваги. Ми робимо те, що ми хочемо. І знаєте, кожен із нас є відповідальним чи за сім'ю, чи на роботі за якусь фірму, чи за підприємство, чи, можливо, в школі за нами є люди. І від нашого рішення, від наших дій будуть наслідки. Чи будуть вони мати благословіння, і я також, чи вони будуть мати не благословіння, а біду. Тому важливо кожному із нас взяти для себе урок, щоб коли Бог говорить до нас, ми його чули і насторожились, тому що Бог неодноразово буде попереджувати перед тим, що щось зробити, Він буде попереджувати, попереджувати, а тільки потім станеться те, що говорить Бог. І далі ми читаємо: навіть якщо ви поб'єте усе вавилонське військо, що воює з вами, так що лишиться тільки поранені, кожен у своєму наметі, то навіть невелика кількість воїнів тих у змозі буде повстати і спалити місто це. Коли вавилонське військо відступило від Єрусалима, оскільки наближалось фараонове військо, Єремія вийшов з Єрусалима і пішов до землі Веніамінової, щоб отримати там спадщину, яка належала його родині. Коли він підійшов до Веніамінової брами, начальник варти на ім'я Іріжа, син Шелемій, син Хананія, заарештував пророка Єремію зі словами: «Ти зрадив нас, ти йдеш, щоб об'єднатися до вавилонян». Та Єремія мовив: «Неправда, не йду я до вавилонян», але той його не слухав. Тож Іржа схопив Єремію і привів його до можновладців. Ми знаєте, як буває, що коли Бог говорить через людину, через Писання, воно може бути нам неприємним. І ми, можливо, зустрічали людей, які говорять якусь правду, вона гірка, вона складна. І що робиться з людиною? Її прибирають. Його, Єремію, взяли в в'язницю зі словами, що він зрадник. Але це зовсім було не так. Єремія передавав Господні слова для того, щоб було благословіння, для того, щоб ізраїльський народ був живий, для того, щоб він процвітав, для того, щоб мали вони насліддя і процвітання. Але його ніхто не слухав. І були ті розлючені на Єремію, побили його, ув'язнили в домі писаря Йоната, який вони перетворили на в'язницю.
Далі читаю 17 вірш. Тоді цар Седекія послав по нього і наодинці розпитував його у царському палаті. Він сказав: чи є якесь слово від Господа? Єремія відповів: є. І ми бачимо, що навіть коли Єремію забрали в в'язницю, на той час все рівно царю було цікаво, а що ж говорить Бог? Тобто, ви розумієте, наскільки така ситуація складна, коли цар розуміє, що Бог живий, Бог говорить через Єремію, але він робить те, що йому хочеться. Як часто в нашому житті ми чуємо голос від Бога, ми розуміємо, що це Бог говорить, ми читаємо і ми розуміємо, що це гріх, ми розуміємо, що це неправда, ми розуміємо, що Бог саме так хоче, щоб ми зробили, а ми чуємо і не робимо. І так сталося в цьому випадку. Я не буду читати, що він говорив. І ми знаємо наслідки. Кінець цієї історії. Це був найпечальніший кінець, коли Єрусалим був розбитий. Це коли величезна кількість людей була погублена і було багато взято людей в полон. І як страшно не оцінювати наслідки, коли Бог до нас говорить, а ми цим нехтуємо. Як страшно в нашому житті, коли Бог дає нам можливість, коли Він нам дає час нехтувати Його Словом. Знаєте, бувають такі періоди, коли священне Писання, воно якби проходить якусь корекцію на певний період часу, коли Біблія створена, але в цьому столітті ми говоримо про одне, в цьому пори році ми говоримо про інше, і ми Біблію так перебираємо, тобто створюємо якусь цензуру на Писання. Але Писання є, воно вічне, воно все прийде, а Писання лишиться. Все, що написано, воно залишиться. І те, що нам залишив Ісус Христос, воно все залишиться. Все пройдуть, війни пройдуть, голод прийде, а Писання, воно буде вічне. І я би хотів, щоб ми молилися сьогодні про те, щоб Бог нам дав страх Господній, щоб ми чули Його голос, щоб ми боялися зробити не так, як говорить Бог, не так, як говорить Писання, щоб ми не перебирали Писанням: з цього віршика я візьму для себе щось, а для цього я не візьму. Що ти говориш, Бог, сьогодні до мене? Покаятись. Добре, завтра покаюсь, сьогодні я ще трошки посижу, погрішу. І знаєте, ми бачимо, що величезний печальний кінець всього лише за того, що людина чула, но не виконувала. Все лише за того, що було беззаконня в людини. І вона втратила страх Господній.
Я би хотів сьогодні разом з вами про це молитися, бо в кожного із нас є сім'ї, ми всі на шляху, і скільки нам призначив Бог, ми повинні це життя прожити з благословінням для себе, для своєї сім'ї, для брата, сестри, хто поряд нас, щоб через наше життя було благословіння. Одного разу, коли я свідкував в себе на одному об'єкті одній жіночці, ми щось говорили, і вона мені говорить: а як так, ти справді, коли ти молишся, то Бог говорить до тебе і ти чуєш? Я кажу, звичайно. І розумієте, в нашому житті може бути так, що ми християни, але ми не знаємо, як говорить до нас Бог. Ми думаємо, от ця жіночка, вона думала, що Бог говорить до людини громким таким низьким тембром голоса, там, сину мій, там, розвернись і піди в ту кімнату. Якщо ми думаємо сьогодні, що Бог говорить саме так, як з мультика або з якогось фільма, то ми не пізнали Бога, ми не пізнали, як Бог говорить до нас. Сьогодні Бог може говорити через Писання. Це є найвірніше пророче слово, яке Бог нам залишив. Сьогодні Бог нам може посилати людей в наше життя, говорити слово. Це можуть бути молоді братики-сестрички, це можуть бути старші брати і сестри. Мене, коли я читаю цю історію, я не розумію, чому пророк Єремія, це прямий зв'язок від Бога, чому його не поважали, чому його за в'язницю взяли, це ж пророк, це ж і так і зрозуміло, що це пророк. Але він не був в повазі, його забрали, бо він був неудобний царю. І як страшно в нашому житті, коли ми не чуємо Божого Слова. А ще страшніше, коли ми чуємо, але не звертаємо на це уваги.